Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх. Ви знаєте, записувала, телефон розрядився і в ітозі не сказала вам, але дуже крута інформація, то я карти залишила, я буду розказувати. Так, дивимось. Чи ще боже мой, забула це слово. Чи ще перетнуться ваші долі? Ось так, подумайте про себе і про того чоловіка. Я вже зробила частково розклад. Кажу вам так, що, дівчата, група в Телеграм дуже крута, добавляйтесь, відгуки про дію амулету. Багато від мене порад саме з точки зору езотерики і мого багатого досвіду, саме не тільки особистого, але й завдяки розкладам, яких я роблю мільйони, в яких я вам кажу в групі, що ви порушуєте, чому у вас не виходить, або чому у вас виходить, а ви думаєте, що не виходить. І так, чи перетнуться ваші долі? До речі, дівчата, я крута таролог, і мої послуги, враховуючи те, що я не п'ю, не курю, веду здоровий спосіб життя, займаюсь тренером, тобто круте харчування здорове, спорт, люблю гарно вдягатися. Тобто те, що у мене зовнішньо, те у мене і всередині. То мої послуги коштують достатньо нормально для таких послуг, як мої. Думайте, коли ви заказуєте у таролога, якою енергетикою ви ділитесь. Саме він з вами. Тому що ви будете років через 10 така, як ваш таролог, якого ви дивитесь. Я вам це обіцяю. Потім напишете мені про це, донати кинете. І так, що тут кажуть карти? Карти кажуть, що у вас, так, ваші долі перетнуться, бо спалахне кохання. І саме у нього, у короля Пентаклів, у когось це ваш чоловік, у когось це чоловік, який він до вас же прийде як король Пентаклів, як стабільний, як надійний, запропонує вам брак. Або у когось він прийде як чоловік чиєїсь іншої жінки. Таке теж може бути. І прийде, коли колесо фортуни перевернеться на інший бік. Тобто колесо фортуни. Ще ця карта може говорити про те, що у вас вже з ним були ці гойдалки. В тому плані, що ви вже з ним починали відносини і закінчували. І він захоче піти з вами на новий круг відносин. Так, але тепер він готовий вкладатися, бачите, ваші відносини. Причому вкладатися не тільки язиком, Але і діями практичними, надійними, стабільними і грошовими також. І це дуже важливо, дівчата. Так, тому що він тут пережив дуже великі десятка мечів душевні переживання. Дівчата, я не кажу і ніколи не казала, що гроші – це все. Ні. Крім грошей, людина повинна розуміти вас. Людина повинна перейматися тим, що вас нервує, тим, що вас вводить в стан нещастя. Тобто цікавитися вашим життям і вашим внутрішнім станом. Розумієте? Але оце також повинно бути. Але не тільки це, зразу кажу. Так, і він пережив великі душевні переживання, особливо коли згадує вас. Він згадує вас минуле з вами, розуміє, що він був щасливий. Це було найкраще, що було, і він тепер захоче вас утримати. Він каже, вона моя. Тут, звісно, є трішечки і власницький такий, да, підхід. Я її нікому не віддам. Як це? І він, що мені подобається, він тут готовий і гроші заробляти, і над відносинами працювати, вибудовувати їх поступово. І аркан помірність. Як це круто. Але для всього цього, дівчата, йому потребувався час. І, можливо, ще потребується час. Но аркан помірність говорить про те, що в кінці кінців все стане спокійно, все стане як потрібно бути. Так, і дуже скоро він до вас проявиться. Цифра 8, 8 днів, 8 годин, 8, 18, 28. <coughs> Число я маю на увазі. Хоча він довго думав, бути з вами чи ні. І він зрозумів, що йому треба бути, якщо йти до вас, то тільки імператором. Як це круто! Імператор в чому круто? В тому, що це чоловік, який вміє опікуватися жінкою. Він знає, що з жінкою робити, навіщо вона. Тобто і гроші заробляти, що ми до цього бачили, да? І відносини будувати, і цінувати вас. Все це присутнє у його розумінні. Також він буде готовий одружитися на вас, готовий бути мати з вами дітей. Вищі сили, дайте пораду моїм феєчкам. Добирайтесь в мою групу Телеграм обов'язково. Група крута, як і я. Ви будете стояти на виборі шляху.
І далі Верховна Жриця. Ну, багато мене дивляться феєчок, привіт, феєчки. Феєчок саме справжніх, тобто жінок, які цікавляться езотерикою, або займаються, або мої колеги, або в цій сфері. Тож карти кажуть, слухайте свою інтуїцію. Бо, дівчата, вас багато, і, звісно, якщо у вас є амулет від Ханни на особисте життя, то там вищі сили все проконтролюють. А якщо ні, то він за вами підглядає зараз. Так, причому вже дуже довгий час. Боже, скільки ж можна? Десь щастя в коханні. Вау, які карти, дівчата, нарешті я не бачу ні, подивіться, ні п'ятірки мечів, ні сім мечів, нема ні хитрості, ні обману, ні маніпуляції. Так, дівчата, щастя в коханні, хоч і довго йшов Ієрофант, вищі сили з вами, брак, вінчання. Але, дівчата, нагадую, і в групі я про це кожного дня кажу, все рівно не поспішайте. В вашому щасті зацікавлена не Ханночка, кажу вам правда, хоча я вам всім це бажаю, але ваша відповідальність в тому, щоб не поспішати. Бо якщо це людина імператор і прийняла таке рішення, і довгий час, до речі, він приймав, то він від вас не відмовиться, хоч ви не будете його до свого тіла підпускати рік, чесно. Тому що кохання – це така річ, це саме воно змінює людей. А ви не даєте чоловікам закохатися в вас. Ви зразу йдете і сексу вам хочеться. Дівчата, не смішіть мене. Жінка, яка знає багато. По статистиці тільки 75% жінок, не тільки, а 75% жінок при сексі відчувають біль. А отримують задоволення, ви знаєте, як це слово називається, тільки половина жінок, а інші симулюють. Тому не треба оце казати, мені секс потрібен, дівчата. Ой, зараз він дуже переживає, не можу закінчити. Проходить трансформацію, як це круто. Все оцінює, дівчата. Це класно, що він сам побував, розуміє, що ви його дружина, або ви його жінка, яка майбутня дружина, що ви саме та для стабільних і надійних відносин, яка сама все тягнула на собі. Тому зараз ви стали королевою мечів, холодна і не підпускаєте, тому що він вам дав ілюзії, фантазії і дуже багато. Туз пентаклів, дівчата, коли туз пентаклів закінчують розклад. Тому що він говорить про те, що до вас йде подарунок долі, але правильно його прийняти – ваше завдання. Заклинаю, пух-пух-пух.